Всім привіт! Я на своєму улюбленому, можна сказати, полі сьогодні, на полі, де посіяна тунка. Сьогодні якраз, виходить, двадцять другого травня сіяна, сьогодні у нас друге липня. Уже ми його просапали, він піднявся так хорошо. Я два тижні назад тут була буквально. Прям все хорошо. Вовчка немає, ґрунтовий тримає. Там де-не-де воно якісь амброзійки, вибачайте, не дає. А так, в принципі, все як і розраховували. Листочки чистенькі, він не боліє. Ну, це за вовчка переживали, ну, перевірений гібрид, тому там, що прям переживали, це голосно сказано. Ось, просапали, потім ще раз підгорнемо його і буде огонь. Так, але мені цікаво, хто з вас сіяв тунку, в якому регіоні і як вона взагалі вам. Бо гібрид такий, ну, старенький, але по відгукам він не втрачає свою актуальність і на сьогоднішній день. От мені цікаво, хто з вас сіє тунку? Напишіть в коментарі.